Божі слова на кожен день. Ідентичність Творця унікальна, і тобі не слід дотримуватись ідеї багатобожжя. Хоча навички й здібності сатани більші, ніж у людини, хоча він може робити речі, недосяжні для людини, незалежно від того, чи ти заздриш або прагнеш до того, що робить сатана, незалежно від того, чи ти ненавидиш ці речі або відчуваєш до них огиду, незалежно від того, чи здатен ти їх бачити, і незалежно від того, як багато може досягти сатана, або скількох людей він може обманом схилити поклонятися йому та робити його недоторканним, і незалежно від того, як ти визначаєш його, ти не можеш сказати, що він має владу і силу Бога. Тобі слід знати, що Бог є Бог, що є тільки один Бог, і, більше того, тобі варто знати, що тільки у Бога є влада, що тільки у Бога є сила контролювати все суще й управляти ним. Тільки тому, що сатана має здатність обманювати людей і може видавати себе за Бога, імітувати знамення та чудеса, створені Богом, і робить речі, подібні до тих, які робить Бог, ти помилково вважаєш, що Бог не унікальний, що є багато богів, що ці різні боги просто володіють більшими чи меншими навичками, і що існують відмінності в обсязі влади, якою вони володіють. Ти оцінюєш їхню велич у порядку їхнього прибуття та за їхнім віком, і помилково вважаєш, що є інші божества, окрім Бога, та думаєш, що сила та влада Бога не унікальні. Якщо у тебе є такі ідеї, якщо ти не визнаєш унікальності Бога, не віриш, що тільки Бог має владу, і якщо ти дотримуєшся тільки багатобожжя, тоді я кажу, що ти покидьок серед творінь, ти справжнє уособлення сатани, і ти абсолютно зла особа. Чи ви розумієте, чому я намагаюся навчити вас, промовляючи ці слова? Незалежно від часу, місця або твого походження, ти не маєш плутати Бога з будь-якою іншою особою, річчю або об'єктом.
Незалежно від того, наскільки незбагненною та неприступною ти вважаєш владу Бога і сутність самого Бога, незалежно від того, наскільки вчинки й слова сатани узгоджуються з твоїм уявленням і уявою, незалежно від того, наскільки вони тебе задовольняють, не будь нерозумним, не плутай ці поняття, не заперечуй існування Бога, не заперечуй ідентичність і статус Бога. Не виштовхуй Бога за двері і не приводь сатану, щоб він замінив Бога у твоєму серці і був твоїм Богом. Я не сумніваюся, що ви здатні уявити собі наслідки таких дій.